Доброго всім здоров'я, шановні українці. Знову сталася страшна трагедія. Знову загинула людина. Так, друзі, загинула людина. Ні, не на війні. Ні, не, не в протистоянні з ворогом. Хоча, як сказати, в Сумському ер те це ка та ес пе знову загинула людина. двадцять дев'ятого грудня від полученої черепно-мозгової травми загинула людина. Як повідомляє Суми Тудей, двадцять дев'ятого грудня перед самим Новим роком сорокарічний громадянин Сумщини в Сумському ер те це ка та ес пе отримав значні тілесні ушкодження, в тому числі і черепно-мозгову травму. І він загинув. першого січня цю людину вже заховали. Цій людині було всього-навсього сорок років. Шановні українці, цій людині було всього-навсього сорок років. Вибачте, емоції. Ця людина тільки починала жити. Я хочу, от, може хто дивиться, да, із ТЦКшників, з ментов. Е, скажіть, будь ласка, що твориться в ваших головах? Що ви так, так ви ненавидите українців? Що, що в ваших головах твориться? Що, ну, про що ви думаєте, як ви так коїте з, з народом? От, от так ви, ви так ненавидите нас? Що ви так от поступаєте, а? У вас же ж є сім'ї. У вас також є сім'ї, у вас є діти. А якби з вашими дітьми так поступали? От поставте, от подумайте, що з вашою дитиною так поступають. У цього чоловіка лишилися ж діти, дружина, батьки. Він не на війні загинув, його просто вбили в Т Ц К. Чому це, а чому це, друзі, да, давай, чому, наверно, чому, чому це, це все коїться? З, з замовчування нашої влади. Це все з подачі і замовчування нашої влади. А що, а безкарність до дій, безкарність до дій, е, спонукає. Да? О, а ми нічого нам, ми будемо поступати, а цар і Бог, він ніхто забрав. От, пожалуйста. Це вже, це вже яка смерть в Т Ц К? Ці теж будуть розказувати, що в нього була епілепсія, і він сам бився об пол, получив травми і тому подобне. Також Суми Тудей повідомляють, що родичі боя-, бояться, що знову ніхто не понесе покарання.
Ну, правильно і бояться вони, що скажете, що ні? Хто, хоч хтось поніс покарання за таке свавілля, яке коїться над українським народом? Коли ця влада, скажіть, будь ласка, це, я нікого ні до чого не призиваю, нікого ні до чого не примушую і, як би сказати, ніякого, ніякого не, не, не повалення ладу якогось, ніякого нічого. Це просто сугубо моя думка, тому що у нас же, ви знаєте, як у нас в Україні припишуть таке, що Господі прости. От. Коли ця влада почне щось робити для людей? тридцять років вони просто приходять, грабують і грабують і грабують, вже грабувати скоро не буде чого. Втопчують людей. А ці взагалі прийшли. Ці взагалі прийшли, вони, вони напевно, прийшли продати все остальне, а на людей їм насрать. Що де коїться, їм повністю насрать. От в агросекторі, в тому, що коїться, там же ж до людей відносяться як до скотви. Тут подивіться, що робиться. От вам, пожалуйста, і з чим людина сорок років тільки починає, починає жити. Тільки-тільки дітки лишилися. І якесь, не буду виражатися, лишило життя. Дорогоцінне, саме дорогоцінне, що у людини є, це життя. Яке він мав право, яке він мав право, шановні українці, лишати життя цю людину? Доки це все буде коїться? Чому? Чому? Ви, ви, ви бачили десь якесь офіційне, якесь офіційне звернення, ну, коментарі на що цього е, поступка і тому подобне? Хоч хтось із влади вийшов і, і розповів, що коїться. Ви думаєте, вони не бачать оцього всього, що, що робиться, як знущаються над українцями, як хватають людей на вулицях? Су... Капець, порушується всі права, конституційні права людини порушуються. А ну які ж конституційні права, якщо наш президент сказав, що Конституція на паузі? А як же ж, що Конституція пише, що Конституція не може бути змінена в військовий час, да, в воєнний, в війну. Доки нас будуть топтати в грязюку, отако брать сапогом, топтать і топтать, топтать і топтать, топтать і топтать. Ми вже в цю Європу йдемо десять років. десять років ми в цю Європу йдемо, і ніяк ми до неї не дойдемо. Так яка ж Європа? В Європі, в Європі до, так, так до людей не ставляться, до своїх, до свого народу не ставляться. Якби вони так до них, до них ставилися, я не знаю, що вже там було. Чи то ми такі з вами, з вами, я, я не знаю, просто, знаєте, якось трошечки порвало, ну, побачить таку, таку новину, знову, знову смерть, знову. Як, як? І, і, і вони кажуть, і вони кажуть, що блогери е, зривають мобілізацію. Та які ж блогери, подивіться, хто зриває цю мобілізацію, хто це все, хто, хто це все робить? Це ж, це ж оці, хто там, хто там служить?
Той виходить полтавський речник, розказує, що е, в Т Ц К служать усі цивільні люди, їх не можна е, на війну. Ви що? Ті кажуть, що там військові. Так кому вірить? Виходить Генштаб і каже, що ми їх до себе візьмемо. Так ви ж кажете, що вони Збройні сили, а, а тут уже вони кажуть, що вони не відносяться до Збройних сил. Та скільки ж нам уже можуть ту лапшу на вуха вішать? Коли, коли хоч хтось з чиновників, ну подивіться, хоч хтось з чиновників щось для людей зробив, ніхто нічого. Ну я не знаю, ви що знаєте, напишіть в коментарях, будь ласка. Якщо ви е, знаєте. Я не знаю, що хтось щось хорошого зробив. Цьому простому, цьому простому громадянину нема кому, куди навіть поскаржитися. Як вони, ну як це так, не пускать адвоката в, на територію цього Т Ц К та С П, да, щось там, це, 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 це що таке? Це, це які, про які ми права можемо вже взагалі робити? Вони розказують, що от люди такі пересяки про свої права, а про обов'язки. <coughs> А обов'язки держави перед людиною. Сохранять права і свободи людей, е, безпокоїться за цих людей, щось цим людям давати, жити для цих людей. Ви йдете служити туди для людей. А у нас оказується, що вони йдуть для себе. Подивіться, скільки оцих корупціонерів, скільки, скільки їх усіх... <coughs> Вибачаюсь. Скільки їх усіх показують, їх хоч когось покарали. От подивіться, як отому військовому, що воює отам напередку, коли він виходив в грязюки весь, весь грязний, тому що, ну, слякоть, дощ. І він бачить, отам валяється жирний боров на кроваті з мільйонами, з мільйонами, а потім нікого не карають. А плюс до того ще, е, що вони хочуть зробити? Вони хочуть зробити, внести поправки у закон про корупцію. Да, якщо за корупціонера спіймали за корупцію, його ж там судять і конфіскація всього майна. І вони хочуть зробити, щоб конфіскація була тільки того хабаря, який він узяв, а все остальне, щоб не конфісковували. От що вони роблять. А що там коїться, як там робиться, кого там убивають, кого, кому що роблять, це нікого не, не, не касається, аби кармани набить, побільше карманів набить і тому подобне, і свалить, і потім свалить. Ви ж подивіться, ні, жодних, ні, ні, нічиїх дітей і, і батьків немає в Україні. Чи в чиновників, які в Україні, чиновники, в них усі родичі за, за, за кордоном. Та в якій би це, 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 в цій країні дозволили, щоб чиновник, чиновника родина жила за кордоном, а він тут. Тобто він тут за-, заробляє на нас в нашій державі кошти і там їх корме. Він що, на заробітки сюди приїхав? Чи, чи як? Ну, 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 що, щось я неправильно кажу, щось я неправильно це. Господі, допоможи, щоб, е, <laughs> щоб за язик мені не прилетіло. От. Ну, я нічого абсолютно, я ро-, висловлюю свою просто думку.
Доки це все буде коїться, шановні можновладці, ви що, українців хочете зробити кріпосними? Вже геть втоптать е, в грязюку наш, на, наш, наш, на, на, наш народ. Чому ж так усі нас ненавидять, цих українців? Я, я просто не, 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 не розумію. З усіх боків нас топчуть, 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 топчуть. Коли це воно закінчиться? Коли хоч хтось щось буде робити для, для нас? Для нас, для простих українців. Коли, коли воно таке буде? Воно, воно хоч колись таке буде чи ні? Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Емоції переповнюють. Сталася страшна трагедія. Не доведи Господі. Співчуття родині, співчуття тим діткам, що без батька лишилися, тим батькам. Не доведи Господі, тако, всім таке пережить. Да, і хлопці гинуть на війні також, і всім, всім співчуття, але це, це ж не на війні, це ж просто взяли, вбили, свої своїх вбивають. Це повний капець. Дай Бог всім вам здоров'я, бережіть себе, своїх рідних, бережіть своїх діток, тому що щось коїться, щось страшне. Дай Бог вам всім здоров'я.